Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску таксисти готуються до всеукраїнського страйку. Учні отруїлися спреєм для відлякування собак. Спреєм для відлякування собак «Шок» отруїлося шістдесят вісім учнів однієї з червоноградських шкіл. Як повідомив начальник головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Віктор Кімакович, восьмеро з них потрапили у реанімацію. Однак на сьогодні в лікарні залишається лише одна дівчинка. За словами Кімаковича, подія трапилася двадцять п'ятого вересня. Кілька хлопців розпилили у коридорі школи невідому речовину. Терміново з навчального закладу було евакуйовано п'ятсот сорок дітей. Правоохоронні органи цих хлопчиків виявили, і коли стало відомо, який саме спрей вони розпилили, ситуація вже не виглядала надзвичайною. Це спрей короткочасної дії для відлякування собак «Шок». Він викликає нежить, сльози, деколи блювання, першіння в горлі. На даний момент дітей уже виписали з лікарні, окрім однієї дівчинки, яку на прохання батьків перевезли у Львівську дитячу спеціалізовану лікарню, розповів Віктор Кімакович. Під час навчального року батьків та вчителів хвилює питання безпеки дітей на дорогах. До цього спонукає сумна статистика на Прикарпатті. З початку року у дорожньо-транспортних пригодах загинуло десятеро дітей через необережність або незнання правил дорожнього руху. Про ситуацію у Стрию у наступному сюжеті.
За даними Стрийського міського управління Де Пе Ес, цього року Stryi не потрапив до сумної статистики міст, де високий рівень Де Те Пе за участю дітей. Тут не зафіксовано жодного такого випадку, не в останню чергу завдяки урокам безпеки дорожнього руху. Вони проводились у школах минулого місяця. Вчителі у формі ігор пояснювали, як вести себе на дорозі.
Малювали карту, ну, е, як правила дорожнього руху, ми, що не мо- ми тут десяту школу малювали і отут малювали. Ну, що не можна отако переходити дорогу, бо може машина збити.
Нас вчили, що не можна бігати по дорогах, вчили нас, як поводитися в Орлані, як переходити дорогу, дивитися на коли в зелене світло, ем, е, е, пропускати машину.
Нас вчили переходити дорогу так. На, на червоне світло не можна, бо е, то означає стоп. Жовте означає приготуватися, а на зелене треба йти. Е, Переходити дорогу треба подивитися направо, наліво, щоб тебе машина не збила.
Я переходжу все на піш... пішохідному переходжу і Там літають машини і треба бути обережним, і, ніко, і, ні, і треба все дивитися на, направо і наліво.
Батьки завжди підтримують такі заходи, адже дитина, котра знає правила дорожнього руху, не змусить хвилюватися ні маму, ані тата.
Ще буде страшно пускати. В другому класі он хлопчик вчиться. І ми з першого класу буквально пару днів я його поводила і все, і він завжди сам ходить.
Звичайно, що дітей треба вчити правила дорожнього руху. Саме основне, адже тут дорога кругом школи і е, зараз дуже багато таких ситуацій, де дітям вчиш, вчиш, говориш про це, нагадуєш, але вони все одно вискакують на вулиці, перебігають дорогу.
Та за словами батьків, діти є діти, вони все одно можуть порушувати правила. Треба, щоб їх дотримувались дорослі. Тоді маленькі стрияни з них братимуть приклад та не потраплятимуть на дорозі у біду. Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
На піввідсотка більшою стала зарплата порівняно з минулим роком. І сьогодні на Львівщині середня заробітна плата становить тисяча шістсот шістнадцять гривень. Однак уже у цьому році за січень-серпень реальна зарплата зменшилась на десять з половиною відсотка. Здебільшого така доля спіткала будівельників, працівників лісового господарства, готелів та ресторанів. А ось у таких видах, як фінансова діяльність та діяльність трубопровідного транспорту, рівень заробітної плати перевищив середньообласний показник в два з половиною рази. Високі швидкості на українських автошляхах фіксуватиме такий візир, щоправда, новий і удосконалений. Старший брат вимірювача швидкості працюватиме тільки в автономному режимі, твердить головний міліціонер країни Юрій Луценко. Холодна відеокамера, переконує міністр, не зважатиме на те, хто сидить за кермом, а відтак унеможливить дачу хабара. Юрій Луценко вважає безпідставними усі закиди щодо необ'єктивності роботи візиру. Як доказ його ефективності, міністр наводить статистику. Кількість вбитих на дорогах скоротилася в два рази. Усю критику приладу глава ем ве ес пояснює бажанням сильних світу цього уникнути відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Львівські таксисти готуються до всеукраїнського страйку. Завтра з одинадцятої години на вулиці Пасічній у Львові стартує попереджувальна акція таксомоторних перевізників. Організатори акції планують залучити до п'ятисот осіб, котрі мітингуючою колоною з'являться під стінами Львівської облдержадміністрації. Про це під час сьогоднішньої прес-конференції повідомив заступник голови Асоціації «Львівські таксі» Остап Дума. У такий спосіб таксисти вимагатимуть, щоб Кабінет міністрів України провів зустріч нараду з профільними громадськими організаціями, профспілками та об'єднаннями з метою прискорення та реформування галузі таксомоторних перевезень, зокрема внесення змін до ліцензування таксомоторних перевезень, оподаткування фізичних осіб, водіїв таксі та розробки програми антикризових заходів, які стосуються їхньої галузі.
Реєстрація кандидатів в президенти України завершиться тринадцятого листопада цього року, а розпочнеться в день початку виборчого процесу дев'ятнадцятого жовтня. Про це повідомив на прес-конференції заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера. Як повідомила заступник голови Центральної виборчої комісії Жанна Усенко-Чорна, в поточному році список виборців скоротився приблизно на один мільйон громадян, оскільки із введенням в дію реєстру виборців було виключено значну кількість двійників. На сьогодні це все. За декілька секунд зустрічайте Олега Филика зі спортивними новинами. А я прощаюсь з вами до завтра. Нехай щастить.
Бажання необхідні, щоб життя постійно знаходилось у русі. З вами Олег Филик, мої вітання. вісімсот два удари завдав Кличко у бою з Ареолою. Катерина Бондаренко пробилася до другого кола представницького турніру столиці Японії. На Львівщині названо переможців вісімнадцятих спортивних ігор серед допризовників. Далі буде. Перші Стрийщини з футболу. В селі Вівня відбувся футбольний турнір першості Стрийщини з футболу серед команд другої групи зони А. За право називатися кращими боролися юнаки, дорослі та ветерани футбольного клубу Вівня і Ф К Галичина Захід із села Кавсько. Одночасно з футбольними протистояннями визначали переможців конкурсу футбольних знавців та прогнозистів, який проводив народний часопис «Стрийщини рідне поле». Найбільшу кількість балів – сорок шість, відповідно право носити титул найкращого футбольного гравця та прогнозиста набрав Роман Бегей. Також у цій номінації відзначили Олега Коханчика та Мирона Мандзяка, які посіли друге та третє місця відповідно. Що ж до перебігу власне футбольних подій на полі стадіону, то тут переконливо демонстрували своє лідерство юнаки Ф К Галичина Захід, які перемогли з рахунком два нуль. В основному складі тріумфували футболісти Ф К Вівня один нуль, а от матч ветеранів закінчився з рахунком три два на користь Ф К Галичина Захід. Катерина Бондаренко громить в Токіо третю суперницю. Перша ракетка України Катерина Бондаренко пробилася до другого кола представницького турніру у столиці Японії, призовий фонд якого два мільйони доларів. У стартовому колі основної сітки українка дуже впевнено перемогла німкеню Анну Лену Гронфельд, сімдесят сьому ракетку світу. У наступному колі на Катю чекає набагато серйозніша опонентка, четвертий номер світового рейтингу росіянка Єлена Дементьєва. Збірна України зіграє з Англією без Чигринського. Захисник Барселони Дмитро Чигринський не допоможе своїй команді протягом трьох тижнів. Обстеження виявило у нього травму колінних зв'язок. Пошкодження український легіонер отримав у матчі п'ятого туру чемпіонату Іспанії з Малагою. Таким чином, Чигринський навряд чи зможе допомогти своїй національній збірній в матчах відбору на чемпіонат світу дві тисячі десять проти Англії десятого жовтня і Андори чотирнадцятого жовтня.
вісімсот два удари і перемога. Бій за титул чемпіона світу з боксу у суперважкій вазі за версією дабл ю бі сі в Лос-Анджелесі повністю пройшов за сценарієм українця Віталія Кличка. Зізнався після поєдинку його суперник, американець Крістобаль Ареола. Суддя зупинив бій перед початком одинадцятого раунду, порадившись із тренером Ареоли. Чинному чемпіонові світу Кличкові була присуджена перемога технічним нокаутом в десятому раунді, і він зберіг за собою титул. «Я просто не міг його дістати», визнав Ареола. Він вів цей бій так, як і планував. Хоч би що я не робив, у нього знаходилася відповідь. За статистикою, яку наводить Associated Press, Кличко завдав у поєдинку вісімсот два удари, триста один з яких влучили в ціль. Ареола намагався дістати суперника триста тридцять один раз, і в вісімдесяти шести випадках йому це вдалося. Проте наскільки однобічним вийшов цей поєдинок, свідчить і той факт, що з трьох суддів один віддав Кличкові перемоги у всіх десяти раундах, а двоє інших присудили Ареолі лише по одному раунду. У Дрогобичі завершилася обласна першість серед допризовної молоді за програмою вісімнадцятих спортивних ігор Львівщини. На стадіоні та стрільбищі місцевої ДЮСШ в новому басейні Трускавця змагалися команди юнаків із дев'яти міст та вісімнадцяти районів області. Перше місце серед збірних команд міста обласного підпорядкування виборола перша команда Львова, яка була укомплектована шістьма юнаками Львівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Друге посіли дрогобичани, а от третє місце дісталося юнакам з Нового Роздолу. У мене все на сьогодні. З вами був Олег Филип. Дякую, що дивилися нас. Шануємося.
Спонсор прогнозу погоди – медичний центр «Арніка». Синоптики обіцяють на завтра дощ у другій половині дня. Буде хмарно, атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят один відсоток. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс, вдень тринадцять-шістнадцять вище нуля. Вітер західного напрямку два-чотири метри за секунду.
Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».